Ви все частіше просите, щоб я показувала гарні продукти, що можна їсти. Хоча такі відео не набирають е, достатню кількість переглядів, але я для вас хочу все-таки сказати із продуктів, які я дуже люблю і які я рекомендую. Наприклад, моцарела. Моцарела, чому я її люблю? По-перше, незважаючи на те, що це молочний продукт, в ньому майже немає лактози, тому що тут вуглеводів всього один грам. По-друге, так, не забути оплатити, бо пов'яжуть ще в сільпо. По-друге, в моцарелі вісімнадцять грамів білку і вісімнадцять грамів жиру. Тобто із усього жиру, ой, із усі, із усіх сирів моцарела має такий більш-менш середній низький ріст жиру, якщо не, не зважати на сир кисломолочний. Тобто і білку достатню кількість гарного по амінокислотному складу. Моцарелу ми можемо використовувати так, як, незважаючи на те, що це молочний продукт, але тут низький інсуліновий індекс, низький глікемічний індекс, тобто навіть діабетикам, людям з інсулінорезистентністю, з ожирінням можна використовувати як джерело білку на сніданок, на обід, на вечерю, додавати до салатів. Я навіть дитині своїй даю, у мене дитина дуже любить моцарелу, тому моцарелу можна використовувати, мені здається, що всім. Ну тільки у кого алергія вже на казеїн, тільки таким людям не можна використовувати. Яку обираю, не буду говорити по торговим маркам, але обираю, щоб в складі не було хлористого калію, щоб був максимально звичайний склад. Ось, наприклад, як тут, який тут склад у нас? Так, молоко незбиране, пастеризоване, сіль кухонна, регулятор кислотності, фермент мікробіологічного походження. Ну і розсіл. Все зрозумілий, простий, звичайний склад. Супер. Тільки вона потекла, треба витерти тепер мені руки.